Пішов.
Доброго дня, шановні члени комісії. У нас є четверо членів: Самойленко, Пуйо, Черепанинець, Кіс. Відсутня Шкирта. Запрошена голова, начальник фінансового відділу. Сьогодні на наш розгляд подаємо внесення змін до рішення сесії сільської ради номер 13 від 21.12.23 про бюджет Пилипецької сільської територіальної громади на 24 рік з послідуючими змінами на виконання розпорядження голови обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації від 3.9.24 номер 835, від 12.09.24 номер 865 про внесення змін до обласного бюджету на 24 рік за рахунок перевиконання доходів загального фонду, розподілу трансфертів з державного місцевих бюджетів та перерозподілу видатків у межах загального обсягу з